Сьогодні Хмельницький політехнічний коледж відсвяткував свою 50-ту річницю. Відзначали дату з оркестром та ансамблем мажореток «Альфа». А ще городян, які завітали на ювілей, частували короваєм. Гостей зустрічав і Віктор Котов. У минулому випускник коледжу повернувся у заклад в ролі викладача.
Мене вразила та теплота людських відносин, яка тут завжди панувала, це специфічна тепла аура. І коли я завершив вже навчання у стінах цього навчального закладу, який тоді називався ХЕМТ, то неодноразово до мене приходила думка поповнити викладацький склад цього навчального закладу.
Стаж роботи Віктора Вікторовича у колишній альма-матері – 26 років. Каже, як і колись, тут зберігся міцний дружній колектив та шанобливе ставлення до студентів. Можливо, саме тому один із перших навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації на Хмельниччині тепер є найпопулярнішим серед молоді.
Влітку 2015 року на правобережній Україні серед вищих навчальних закладів першого, другого рівнів акредитації ми стали рекордсменами на вступ до ХПК. Цього літа було 1050 заяв.
Наразі у політехнічному коледжі граніт науки гризе 1200 студентів. Із спеціальностей – програмування та комп'ютерні системи, сервісне обслуговування автомобілів і двигунів, менеджмент, економіка. Також заклад один із небагатьох в Україні, де молодь вчиться обслуговувати верстати з програмним управлінням. Один із таких студентів – Максим Довганюк. Четвертокурсник розповідає, освоюють модернізацію верстатів і від того виграють місцеві підприємства.
Купляються старі верстати, які вже здають на металолом старіше з радянських часів. Ми їх модернізуємо, вставляємо нову електроніку, і вони працюють від комп'ютера на сучасних програмах. Це дозволяє зекономити на виробництві, дозволяє зекономити на модернізації виробництва, тому що новий верстат коштує порядка кількох мільйонів гривнів, а наша модернізація коштує порядка 10, 20, 30 тисяч гривнів.
За словами хлопця, студенти вузу працюють і за кордоном. Приміром, обслуговують верстати у компанії «Феррарі». А от Дмитро Момотюк збирає машини для себе. Студент відділення інженерна механіка розповідає, із майбутньою професією визначився ще у 6 років, коли батько вперше посадив за кермо автомобіля. Тепер хлопець демонструє одну із двох авторських машин для картингу, на яких став чемпіоном України. 80% цих автівок – робота студента політеху.
Саме шасі фірми «Бірелі» італіянська 2010 року випуску. Мотор від Чузети, колись такі були кросові чеські мотоцикли. Поршня в самому моторі вилиті саморобні, труба саморобна.
У день народження політехнічного коледжу викладачі хвалились досягненнями студентів інших факультетів. Гості могли навіть спробувати управляти міні-роботами-підіймачами, а при бажанні поспілкуватись із авторами винаходів.